Протягом 2012-2013 навчального року 36 обдарованих учнів загальноосвітніх навчальних закладів вибороли призові місця на різноманітних конкурсах та змаганнях, тим самим довівши, що Полтавщина входить до інтелектуальної еліти країни.
Показники з кожним роком ми покращуємо, все більше стає переможців обласних олімпіад, всеукраїнських олімпіад, переможців Малої академії наук. І я надіюся, що отака тенденція обов'язково збережеться.
Цього року полтавці вибороли 32 призових місця на всеукраїнських учнівських олімпіадах та 31 на конкурсі Малої академії наук. Результати достойні, і це не дивно, адже останні роки для їх досягнення робилось чимало, зазначають науковці.
Появились конкурси, олімпіади. І в кінці кінців хочу сказати про те, що зовсім недавно з участю президента України в Кременчуці відкрився навчально-оздоровчий комплекс «Ерудит».
Самі ж інтелектуали зазначають, що різноманітні конкурси – це можливість проявити себе та перевірити свої знання.
Це, звичайно, новий досвід, і це завжди цікаво. Завдяки вивченню іноземних мов це дає можливість спілкуватися з людьми, пізнавати завжди щось нове, розширювати свій кругозір.
Таке нагородження відбувається в області вже вп'яте завдяки дії комплексної програми розвитку освітньої галузі на 2011-2015 роки.